Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний Таксист. Сьогодні історія про корейські автомобілі. Як ми їх купували, як ми їх доставляли, як вони до нас приїхали, що ми будемо далі з ними робити, як вони будуть підготавлюватись і далі куди вони будуть їхати. В оренду, викуп там і так далі. Друзі, не забувайте донатити зе ес у, не забувайте про підписку на канал, коментар. Звісно, від вас чекаю. І також, друзі, в описі є дуже цікава інформація, яка вам потрібна по доставці автомобілів, по пригону автомобілів, оренді або оренді з правом викупа, або ви можете приїхати до нас в сервіс. Також є різні умови в описі. Друзі, так що палець вверх і погнали. Ми купили в Кореї партію автомобілів. вісім автомобілів. Ми хотіли купувати чотири автомобілі, щоб вони приїжджали чотири в місяць. чотири, потім чотири, чотири, чотири. Так, а, а, получилось, що чотири автомобілі ми купили, відправили його одним контейнером, потім ще купили чотири автомобілі через буквально дві-три неділі і відправили іншим контейнером. Але вони в Клайпеду прийшли з різницею в два дні. Хоч відправлялись вони з різницею в дві-три неділі. Як проходить покупка автомобілів? Є людина в Кореї, яка підбирає автомобілі на наш смак або на ваш смак. Це автомобілі або таксі, або гарні автомобілі. Це залежить від ціни, яку ви собі заложили в бюджет покупки автомобіля. У нас це самий дешевий варіант машини таксі з пробігом чотириста плюс. В стані, звісно, трошки краще ми розраховували, але вийшло як вийшло. Середня покупка цих автомобілів була від дві тисячі вісімсот до трьох з половиною тисяч доларів. Це за шістнадцятий рік. І також е, купили декілька автомобілів шістнадцятого року, але в кузові Y F. Ми купили автомобілі, е, оплатили автомобілі в Кореї. Ці автомобілі погрузили в контейнер і вони пішли морем на Клайпеду. В Клайпеду їх розгрузили. Ми приїхали своїм автовозом, їх забрали і привезли в Київ. Получився казус автомобілів в седані великі, і ми не розраховували, що вісім автомобілів не влізе в один автовоз. Тобто вони якби влізли, але дуже, ну, якби пів машини торчало, і це неправильно по Польщі. Тобто, якщо по Україні ще можливо їхати В такому варіанті, то в Польщі це дуже великий штраф. Якщо хто не знає, то за висоту або за перевес, або за длину є один штраф, це тисяча шістсот євро на великий автовоз. І ми могли на цей штраф попасти, ми не рискнули, одну машину оставили в Клайпеді, і його забирає автовоз-партнер. І цей автомобіль вже, мабуть, в Україні. З України ми будемо обратно його забирати в Одесу, з Одеси везти е, на Київ. Наш автовоз загрузив автомобілі, приїхав в Одесу, е, розмитнив всі автомобілі, поїхав також в Одесі. Ми зробили сертифікації на цьому автомобілі і поміняли е, з корейського на європейський газовий вентиль. По останньому відео бачили, як ми їх розгружали. Це сім автомобілів, з них п'ять автомобілів Hyundai Sonata в кузові ел еф шістнадцятого року з пробігом триста вісімдесят п'ятсот тисяч. Одна у нас Kia ка п'ять шістнадцятого року і пробіг там шістсот тисяч. І одна Sonata, це ігрек еф шістнадцятого року, і там пробіг десь приблизно також в районі чотирьохсот тисяч. Е, зараз, друзі, ці автомобілі ми поступово заганяємо на ес те о, робимо діагностику ходової, а, замовляємо запчастини, вони чекають ці автомобілі. Потім ці автомобілі становляться в чергу на покраску. Ми е, в цей раз прийдеться відкрасити абсолютно всі автомобілі повністю, е, тобто, тому що на кожному елементі є е, деякі дефекти. Може десь в якому стані подфартить, десь може щось красити не треба буде, але я розумію, що вісімнадцять деталей, які є в автомобілі, всі прийдеться відкрашувати. І цей момент, де ми що робимо, зараз вам покажемо, так що, друзі, погнали. Друзі, ми знаходимося в нашому автосервісі Real Car Service, і всі автомобілі далі заїжджають в першу чергу сюди. Всі автомобілі заїдуть, піднімуться на підйомники, віддіагностуються і замовимо всі запчастини. В деяких потрібні амортизатори, в деяких колодки. Звісно, вже зима на дворі. На всі автомобілі ми купуємо нову гуму. І цю гуму ми будемо вже ставити на автомобіль, коли він виїде повністю вже з малярки і з детейлінгу. Тут ми відремонтуємо автомобілі, зараз замовляться запчастини, замовиться резина, ці автомобілі далі поїдуть в малярку. Зараз ми з вами підемо в малярку, подивимося, як проходить там процедура. Тут у нас кожен день заїжджає автомобілі автопарку або автомобілі людей, які взяли правом викупа, або автомобілі, які працюють на відсотки. Тобто, звісно, в автомобілях кожен день щось там відригує, ламається, парк великий і це все ремонтується. Все швидко Без черги тут все устраняється. Ну, звісно, коли всі підйомники не зайняті, є вільні майстри, то це все швидко робиться і автомобіль під'їжджає далі працювати. Так що, друзі, підемо на малярку. Після процедури діагностики на автосервісі автомобіля далі він переходить в наш малярний цех. Це у нас іменно цех покраски, малярка, витяжки, світло. Тобто тут уже повністю відкрашується автомобіль, далі відполірується і виїжджає на збор. Але за цим приміщенням йде підготовка автомобілів. Тобто всі автомобілі, які ви бачили, всі автомобілі будуть відкрашуватися тут у нас на малярці повністю. Тобто для того, щоб ми попали нормально в колір, для того, щоб автомобіль виглядав набагато краще, чим є на самом деле, тобто він відполірується, розбереться, собереться, відкрашиться, і далі ці автомобілі вже будуть віддаватись в оренду або в оренду з правом викупу. Тобто людина буде для себе вибирати, йому взяти в оренду автомобіль або взяти в оренду з правом викупа, або автомобіль поїде на відсоток. Але відео не про це, відео про те, як автомобіль купується, привозиться, підготавлюється і далі виїжджає в роботу. Звісно, автомобілі вже перші, які будуть відкрашені, підготовлені і готові для віддачі автомобіля в оренду або в оренду з правом викупа, ви це все, друзі, побачите. Дякую дуже, що подивились це відео. Не забувайте, друзі, донатити на зе ес у. Слава Україні! Героям слава, друзі! І всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.